У Черкасах відкрили черговий торговельно-розважальний центр. Любаву будували два роки на місці колишньої швейної фабрики. Тепер у самісінькому центрі міста біля мерії торгуватимуть відомими брендами, частуватимуть у багатьох кафе, розважатимуть у новому нічному клубі та чотиризальному кінотеатрі. Відкриття нового торговельно-розважального центру було помпезним. На ньому побували і наші кореспонденти.
Згідно з опитуванням, проведеним на сайті телеканалу ВІККА, найбільше в Черкасах не вистачає парків, промислових підприємств і оздоровчо-спортивних центрів. Так вважають тридцять відсотків тих, хто проголосував. І лише чотири відсотки вважають, що в Черкасах не вистачає торговельних центрів. Та саме торговельні центри відкривають у Черкасах найчастіше. Ось відкрився іще один – Т Р Ц «Любава». Через відкриття Любави центр Черкас непроїзний. На кожному кварталі чатують даїшники. Хоч розпал робочого дня, біля Т Р Ц чимала юрба. Усім не терпиться потрапити до нового гіпермаркету. На відкритті і політичний бомонд Черкащини.
Відкрити центр.
Кілька пафосних промов і можновладці рушають усередину. За ними на оглядини заходить і збуджений натовп черкащан. Оглядають новозбудовані бутики, кафе та інші розважальні заклади. Катаються на ліфтах і кількох ескалаторах. Люд прийшов у Любаву наче на екскурсію.
Мені дуже подобається. Я хотіла б, щоб тут відкрили якраз його. Коли я тільки сьогодні, ну, цей рік поступила в університет, і тому дуже рада, що тут відкрили цей торгівельний центр.
Я пришел, потому что посмотреть э, открытие нового магазина. Э, Ради интереса, да. Потрібно, конечно, но если с одной стороны рассуждать потрібно или не потрібно, а, то, но, в принципе, магазины одни и те же, фирмы одни и те же. Только э, покупатели, как говорится, со своими воз- возможностями могут э, ориентироваться.
Як ви думаєте, ви щось будете тут колись купувати чи ні?
Ну, я ще не приділилася, тому що ціни, мабуть, дорогі, <laughs> не на мою зарплату. <laughs> Так сказати. Так ми прийшли подивитися, що і як.
Неабияку радість з нагоди відкриття демонструють і чиновники. Ще зранку Сергій Одарич на Фейсбуці радів, що кошти на пайову участь у розвитку міста, а це понад вісімсот сорок тисяч гривень, напередодні Любава перерахувала до бюджету розвитку. А Сергій Тулуб переконує, що цей торговельний центр – приклад співпраці влади та бізнесу.
Тут буде працювати тисячі людей. Це тисячі робочих місць. Подивіться, хто зараз уже тут працює. Молодь, яскраві посмішки, гарні обличчя. Це ж черкащани. І це все для них.
Апофеоз відкриття Любави – концерт на Соборній площі. Спершу на сцені місцеві колективи, потім їх змінюють зірки – гурти «Друга ріка», «Скрябін» і брати Борисенки. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.